Тигрик. Бляха. Носка вкрав, ногу подер. Ногу подер і носка вкрав. Ох, ти, йобка. Йобка мала. Будуть зараз докази. Цього подер, а тут не видно. Ось подер ногу. Диви. І вже знов хоче. Віддай носка. Віддай носка, кажу. Це мій носок. Що? Ти пальці царапнув. Носка віддай. Віддай носка. Віддай, це мій носок. Віддай, кажу. Диви. Не бий мене. Це мій носок. І ось царапнув. Ти морда мала. Морда, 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 морда. <gasps> Морда. Це опасно тако робити. Це опасно тако робити. До повзе по стільцях. Все. Нападає.